Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Канал про моє життя, про життя моєї родини, про те, як ми переїхали з міста в село. Хто не знає, ми з чоловіком купили хату в селі і переїхали з міста під Києвом Київської області в село Житомирської області. Силочку на відео я вам поставлю десь тут, як ми купили хату в селі, яку саме хату ми купили, зможете подивитися. Тож ми проживаємо в селі вже три місяці і інтенсивно готуємось до зими. Зараз у нас місяць жовтень, незабаром вже холода, по прогнозу бачила вже, що й буде і сніг, і мороз. Тож ми вирішили вже утеплятися. Наша хата складається з двох кімнат, в одній кімнаті з яких є груба, яка топиться дровами, а в іншій кімнаті немає нічого, так як тут була піч, ми її викинули, але ми плануємо купити електричний конвектор, щоб обігрівати другу кімнату. Це поки що у нас такий план на зиму. А що ми зробили? Ми замовили машину дров, купили машину дров, яку нам сьогодні привезли. Я вам покажу, яка це величезна купа дров, і яку треба тепер переносити в дровітню. Тож роботи в нас не початий край. Дивіться.
Ось сьогодні нам ще привезли дрова на зиму, так як в нас груба, ми будемо опалювати грубою. Ось ми купили машину дров і нам сьогодні привезли, висипали посеред подвір'я, будемо носити тепер в дровітню, буде нам робота. Так що ми готуємося до зими, щоб зимою нам було тепло і було чим палити грубу. Ось таку покупку ми зробили також. Велику купу дров тепер треба нам всю переносити. Переносити ми будемо от в той маленький сарайчик. Ось туди будемо переносити в цю, в це приміщення. Так що...
А це мій чоловік з моїми двома синами, помічниками маленьким і великим, переносять дрова. Ось таку величезну купу треба перенести, тож і Єгор, і Кирил допомагають чоловікові носити дрова. Ось так це все відбувається. Дуже дров багато. Я не знаю, за скільки днів у нас вийде їх переносити, але ось уже вечір, і чоловік з сином носять дрова, тому що на завтра обіцяють дощі, і бажано б їх було б перенести сьогодні. Але навряд чи це вдасться за сьогодні, тому що їх дуже-дуже багато.
Ми заказали цілу машину дров, щоб нам хватило на всю зиму. Але я думаю, що потрібно ще заказати. Ось сюди ми будемо їх складувати. Ось це в нас приміщення таке маленьке, ось так от. Зробимо з нього дровітню, поскладуємо сюди дрова. І я думаю, так буде зручно. У нас ще є одне приміщення, але там дрова сухі, а тут вологі, тому ми не хочемо їх перемішувати і, відповідно, зложимо дрова поки що сюди. А це мої діти граються, Валерія з Єгором. У кожного свій транспорт, у Валерії один транспорт, у Єгора інший. Так що кожен зайнятий своєю справою. А дітям потрібно гратися. Дорослим працювати. Ось у Валерії машина, у Єгора мотоцикл. Ось такі в мене діти на транспорті. Сьогодні у нас уже наступний день. Сьогодні хотіла б вам сказати добрий ранок, але знову він у нас недобрий, так як е, повітряна тривога. Зараз ось тільки мій чоловік повіз дітей в садочок та в школу. Сьогодні він вдома, тому що дощова погода, і він вирішив сьогодні залишитись вдома. Ось така купа дров у нас ще залишилась. Вчора піввечора чоловік з моїм сином носили, але це ціла машина дров. І сьогодні вони в нас мокнуть під дощем. Ще більша половина залишилась. Так що не вдалося нам переносити їх всіх, і вони мокнуть під дощем, на жаль. Ось так от. Зараз піду закрию ворота. Зараз уже така кожен день погода дощова, що вже не можна нічого планувати, коли що і робити. Так що ось так, ось така купа дров нас чекає. Надіюсь, що дощу більш не буде і ми зможемо їх поносити.
Але дощ все ж таки закінчився, нам пощастило, і ми з чоловіком продовжили цю справу, продовжили переносити дрова. Так що, я думаю, може ми встигнемо, дощу не буде, і ми встигнемо їх всі переносити за сьогодні. Дуже б на це надіялась і сподівалась.
Уже стільки дров в дровітні. Багато, бачите, як вже по другому ряду закладаємо. Ось. Ну, нарешті ми переносили всю цю копу дров, залишилось тільки таке сміття, кора з-під дерева поприбирати залишилось. Ось все, все ми попереносили. Це кора, яку ми зараз будемо палити вже. А ось тут ще є купа таких здорових поліняк, яких треба ще поперерубувати, бо це зовсім здорові такі поліняки. І ось так ми поскладали собі в дровітню дрова, ось так гарно, компактно вони помістилися. Ось. І ще поміститься, тут чуть-чуть залишилось місця. Так що, якщо будемо ще купляти, то ще є куди покласти їх. Ось таке. Ось таку дровітню ми зробили, запаслися на зиму дровами. Вже добре. А це чоловік перерубає, порубає. Ось такі справи. Ще хочу показати, мій чоловік їздив вчора в місто і купив ось такий електричний конвектор. Ось так він виглядає. Вчора ми його вже випробували, гарно гріє. Ось електричний конвектор дві тисячі вольт. Ось таке все. Бачите, коштує він тисячу чотириста гривень. Купили ми його в цю кімнату, тому що тут у нас немає груби. У нас в одній кімнаті груба, а в іншій кімнаті немає груби.
І ми купили сюди поки що електричний конвектор, щоб грітися взимку. Ну, ми коли палимо грубу, то сюди теж тепло чуть-чуть поступає, але все одно холодно, тож ми підстрахувалися. Ще купив чоловік отаку сітку цибулі. Скільки коштує, я його не питала, запитаю, скажу, які зараз ціни. Ми на зиму купили ще сіточку цибульки. Оце такі покупочки вчора у нас були. Я задоволена, що тепер у нас хоч буде тепліше. А ось такий синій трактор ми маємо. І ним зараз чоловік буде орати нашого города. Ось чіпляє він плуга, чи як воно називається вірно, і буде орати наш город. Ось він взяв з собою Єгора, бо дуже він хотів поїхати на синьому тракторі. І заїжджають на город. У нас там в паркані відкривається паркан якраз на город, і вони заїдуть тудою на город. Ось вони заїхали на наш город. Чоловік його скосив, всю траву, все, що там було, все скосив, підготував до осінньої оранки. І зараз вони разом з Єгором, бо Єгору ну дуже цікаво таке заняття, будуть приступати до роботи. Нарешті я дочекалася, бо чоловік кожен день на роботі, а зараз в нього пару днів вихідних, і він може це все вже зробити. Нарешті. Бо я нічого не посадити не можу. Треба зорати город, і ми будемо садити часник, цибулю і пересаджувати свою полуницю, яку ми посадили не в тому місці. Я вам розповідала в минулому відео, силочку прикріплю, побачите, як ми не в тому місці посадили полуничку. Тепер прийдеться пересаджувати, тож чекаю, коли чоловік мій зоре город. Ось він вже приступає до цього діла. Ось так.
А це мій чоловік вже перерубав ту величезну купу поліняк, які залишились непорубані. Вже все перерубав, а зараз рубає лучини на розпал, щоб було чим розпалювати нашу грубу. Ну що ж, ось таке відео в мене вийшло. Всім дуже дякую, хто додивився його до кінця. Пишіть свої коментарі, ставте мені лайки, підписуйтесь. Я буду дуже-дуже вам вдячна. Па-па!